О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Steam оновив політику з приводу повернення коштів. Раніше деякі хитрі гравці могли пройти гру з дочасним доступом і повернути за неї кошти.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Оскільки цей час не враховували до тих 2 годин, награвши які ви можете зробити refund. Тепер так зробити не вийде.
Ні, дзузьки.
Новий патч Lords of the Fallen додає до гри модифікатори, які ви можете вмикати і вимикати за бажанням. Вони покликані полегшити або ж навпаки ускладнити проходження. Або ж перетворити гру на страшенне пекло, давши вам всього-навсього одне право на смерть.
Слухай, а це цікавий і ефективний спосіб убивства. Запишу собі.
Крім того, додали кілька квестів, нові обладунки та зброю. Також видавництво CI Games заявило, що задоволене успіхами гри та натякнуло на розробку нових частин.
Дуже файно, і ми задоволені.
Актор, що озвучив Джей Ді Фенікса у Gears of War 4, розбовкав у Твіттері, що Microsoft готують анонс нової частини десь в червні.
Я знаю багатьох, хто вірить у ці надприродні штучки-дрючки.
На PS5 релізнулось оновлення операційної системи, що важить 1 ГБ. Воно покликане вдосконалити систему підказок, додати можливість приховування позначки Remote Play, а також, звісно, покращити швидкодію.
А вже ж.
Одразу всі 6 епізодів серіалу про Наклза релізнуться 26 квітня. Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже вийшов Next Gen патч для четвертого Fallout. А от коли я записую це відео, ще ні. Відповідно, я його не мацав. А якщо встигли ви, пишіть свої враження в коментарі.
Напишіть нам.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.